Готуємо неймовірно просту та дуже смачну закуску до святкового столу. двісті п'ятдесят грам філе маринованого лосося, три вершкових сирки, три яйця та один або два огірки за смаком. Натираємо на дрібну терку три яйця та три вершкових сирки. Огірок нарізаємо пластирками, потім ще меншими сегментами, а далі на дрібні кубики. Та додаємо до нашого салату. Рибу також нарізаємо дрібними кубиками. Додаємо три столові ложки майонезу та дрібку солі. Усе добре перемішуємо, і наш салат готовий. Для основи можна використати тарталетки, як на відео, або ж тости. У вас вийде ну точно смачно. Усім гарного настрою!